Понад двісті років досвіду має на своєму рахунку медична династія Круть. Для них медицина – це вже сімейна професія, а порятунок пацієнтів – справа усього життя. Медицина для Тетяни Круть – сімейна справа, адже батьки у неї лікарі. Мама лікар вже в четвертому поколінні, тато в другому. Дівчина не зрадила родинним традиціям і вступила до медичного університету.
Как-то это откладывается в подсознание, что вот я тоже вырасту, буду тоже врачом, буду помогать людям, потому что это действительно очень благородная профессия. И, э, ну, наверное, нужно призвание, как-то так оно все сложилось. Это было вполне естественно, когда после одиннадцатого класса я решила пойти в медицинский.
Зараз Тетяна – студентка другого курсу. Попереду ще п'ять років навчання. Дівчина розповідає, що досить скоро їй доведеться обрати спеціалізацію в медицині. А от зробити правильний вибір їй допоможе батько. Чоловік не тільки лікує, а й ділиться своїми знаннями зі студентами у медичному виші. Юрій Круть – акушер-гінеколог. В професії пішов по стопах своєї матері.
Вот я помню, как она рассказывала, как она зимой в метель добиралась до отдаленного села района. Скорая помощь застряла в сугробах. Ее на телеге с колхоза выехав, с колхозного родильного дома, привезли э, туда, э, в этот колхозный родильный дом, и ей пришлось делать операцию кесарево сечения прямо там, на месте, в селе, на обычном деревянном топчане под местной анестезией, а потом уже вместе с родильницей и ребенком они добирались э, до районной больницы.
Чоловік з дитинства знає про складнощі роботи лікаря, адже часто залишався з батьком, бо мама постійно була на роботі.
У нее было очень много дежурств. Она, можно сказать, отец даже жаловался, что он нас воспитывает сам, потому что мама все время была на дежурствах, в больнице.
А це дружина Юрія, і вона теж медик. Відтак жінка, як ніхто інший, розуміє його. Олександра – педіатр. Зізнається, стала лікарем, бо хотіла бути схожою на свою маму.
Когда здесь происходило становление первого отделения новорожденных, это как раз было на территории вот этой больницы второй, на третьем этаже, а мы живем <laughs> недалеко. И вот мне, конечно, помнится, что, э, выходя на балкон, мама всегда смотрела, горит ли свет в отделении, чтобы не выключали свет, дети маленькие, нельзя. И телефон стоял возле тумбочки, и она бегала через этот перекресток очень часто.
А справжня гордість Олександри – її бабуся. Жінка була лікарем ще під час Другої світової війни, а спогади про ті часи залишила у своїх мемуарах. Ці записи родина Круть береже як реліквію.
В школе иногда просили к войне детям какие-то истории семейные рассказать. Мы там их вычитывали, и писала дочка сочинение.
Династія медиків родини Круть найстаріша в Запоріжжі. У цій сім'ї кажуть, що й надалі будуть продовжувати родовід медиків. Алла Лисак, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».